Поздоровляю усіх вас із сьогоднішнім днем, святом апостола і днем пам'яті апостола Євангелиста Іоанна Богослова. Святом всіх поздоровляю! Ми в цей день сьогодні зібралися тут, в цьому храмі, в першу чергу, щоби, подякувавши Богові, прославити наперсника Христового Івана Богослова, улюбленого учня, який не лише залишив нам пам'ять про життя Ісуса Христа, який не лише написав Євангеліє, але його дух цього Євангелія оповідає про ще одну сторону і християнського життя, і саме вираження, саме розуміння наше Святої Трійці. Тому, власне, Євангеліє від Іоанна починає читатися під час пасхальної ночі, пасхального богослужіння. Словами спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. Якщо не підготовленій людині читати Євангеліє від Іоанна, там нічого не зрозумієш. Здається, слова одні навколо інших. І розумієш, і не розумієш одночасно. Це не є гра слів, навіть початок оцього Євангелія. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. Здається, незрозуміло, про що йде мова. Нам легше зрозуміти, коли оповідають, Ісус Христос торкнувся до хворої людини, вона оздоровилась. Торкнувся до мертвої, вона ожила. А ось це, цей початок Євангелія не зразу зрозумілий він для нас. І нічого тут дивного немає, бо істина на виріст. Ми доростем, доростаємо до такої висоти, коли починаємо розуміти глибину оцього духовного Євангелія від Іоанна. Його ще називають духовним, тому що немає отаких буквальних прикладів, які ми знаходимо в інших Євангеліях і які нам здається зрозумілими. Але весь сенс і суть цього Євангелія – це заохочення людей рости до Бога, розуміти, розуміти єднання людини з Богом.
Розуміти єднання наше духовне з Богом. Бо як можна сказати, я з'єднався з Христом фізично? І це можна знайти визначення, тому що, приймаючи тіло Христове, тобто причастя, ми говоримо словами апостола, що тепер живу не я, а живе в мені Христос. А як бути в поєднанні з Богом? Ми думаємо в молитві, в спілкуванні. Це засіб, а поєднатися. Хоча й по природі, хоча й по благодаті ми з Богом єдиносущні. Високі матерії, кажу вам, правда ж? Не все розуміємо, як це єдиносущні з Богом. Що це воно означає? Не по природі нашій, фізичній, а по благодаті ми єдиносущні з Богом. Але єднання повинно бути і можливе лише через наш духовний ріст, через наше очищення, очищення нашої гріховної природи, через покаяння. Ми покаяння сприймаємо і думаємо, що ось прийшов в храм, підійшов до священника і сказав, наприклад, один із гріхів – вкрав. І все пройшло. Звичайно, що священник, прочитавши молитву, знімає з вас відповідальності за цей гріх, бо ви розкаялись. Але чи наблизились ви до Бога? Це не, обов'я... не завжди. Бо потріб... потрібне внутрішнє бажання не тільки визнати гріхи, а з'єднатися з Христом. Тому що визнати гріхи означає наблизитись до Бога. А поєднатися з Богом – це означає оце єдиносущність, бути єдиним по благодаті. Ну не мов би бути одне ціле. Як по природі, як по природі ми бачимо речі чи м, якісь овочі чи фрукти зрослися разом. Здається, два різних, але зрослись. Ось таке стали ціль, цільне. Отак і душею людина повинна з'єднатися з Богом. Бути єдиним цілим. Тому часто в катехизиці привозять, що Церква Христова – це немов би одне тіло.
Вся церква. Головою з цього тіла є сам Ісус Христос. А ми всі разом з вами є порознь члени цього тіла. Ну, умовно, є рука, але є пальці. Пальці окремо кожен відіграє свою роль. Но загалом це рука. Ось так ми порознь. Є образ і подобіє Боже, але разом ми з вами складаємо церкву Христову. Тому що ми члени є цієї церкви. Оце поєднання з Богом. Тому ось така, такий дух оцього Євангелія від Іоанна, який розповідає про все це, але не зразу це зрозумієш. Тому нам необхідно, щоб зрозуміти Євангеліє від Іоанна, треба духовно вирости, дорости до нього. І то не хватить нам фізичних якихось прикладів, щоб зрозуміти, про що там написано. Тому що високо треба піднятися. Тому багато істин, які звучать, і висловів, які звучать, ми їх сприймаємо на віру. А що таке віра? Ми, якщо говоримо віруюча людина, то сприймаємо, що це людина ніби яка вірить в Бога. Немає того, хто не вірить в Бога. Є ті, хто приймають буття Боже і відкидають. Ті, хто відкидають, називаються атеїсти. Бо вони також вірять, але противляться. Але віра – це є впевненість в невидимому, як видимому, бажаному, очікуваному, як дійсному. От є це розуміння віри. Коли ти сприймаєш Бога в своєму житті. Ну, наприклад, ми стоїмо в храмі. Ми віримо і переконані в тому, що ми стоїмо перед Христом. Ми ж кажемо, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, як далі? Там і я посеред них. Христос каже, я посеред них. То в храмі треба стояти, як перед Христом, тобто перед Ісусом Христом. Ось Він тут є. Ви в це вірите? Ну, мовчите, значить сумніваєтесь. Я розумію, що ви сьогодні приїхали подивитися на мене в першу чергу. Приїхав митрополит з Луцька, священників багато. І по ходу молитесь. Це зрозуміло. Але коли молитесь, то треба бачити Ісуса Христа. Ось Він тут стоїть. Де Він стоїть? От з Божою Матір'ю Він стоїть, сам стоїть.
Видимо в причасті, це видиме Його присутність. Але невидимо Він присутній тому, що ми прийшли з любові до Нього. Ми прийшли з любові до Бога, до храму. А, а привід – престольне свято, привід прийти – приїзд митрополита. Але стоїмо перед Богом і з Ним спілкуємось вживую. Ось це віруюча людина, та людина, яка приходить до храму і бачить перед собою Христа. В тих формах, в тих вираженнях, в яких вона зображає, але в першу чергу вона його відчуває в присутності благодаті. А коли ми це можемо зафіксувати, що ми його відчули? Коли ти виходиш з храму і отримуєш полегшення. Якщо тобі приємно стає на душі, коли ти вийшов із храму, значить ти вживую бачив Христа. Але якщо ти вийшов з храму і нічого в твоїй душі не змінилося, ти просто був присутній в храмі. І тут воно тебе торкнулося. Але не в тих межах, не в тій мірі, в якій ти міг отримати. Живе благословення, живу силу, живу енергію, живе єднання і оце злиття з Христом. Не в повноті. Це так, як і після сповіді. Вам це легше можете про себе замітити. Посповідався один раз і виходиш, так добре тобі, так легко, пішов, і вже там байдуже тобі все, що навколо тебе відбувається. Тобі просто добре. А я прийшов, посповідався, і якось так майже нічого не змінилося. Все одно тяготить, все одно нагадується цей гріх, все одно воно тебе якось муче. Значить, не щиро ти це зробив, не з'єднався з Христом, не переміг себе, не очистився. Тому максимальне, до чого ми повинні прагнути, це поєднатися з Богом, щоби з храму вийти легшим, очищеним, обожненим і благословенним. От набравшись цієї благодаті, яка тут є, насильно Бог давати цього не буде. Бог пропонує, Бог дає. Чи береш ти це? Це залежить від тебе. Чи береш ти це, залежить від тебе. Наприклад, ідем, ідуть вінчатися молоді. <clears throat> Якась частина цих молодих ідуть вінчатися в храм, бо як повінчаються, то, здається, не так швидко розійдуться. Це не мов би гарантія, ну вже не кине один другого. Мусить триматися, якось незручно. Гроші на весілля потратили, і тут щось співали, і люди що скажуть. І так от стоїть. Але ж не за цим ми йдемо в храм. В основі ми йдемо за благословенням. Йдемо, тому що що таке вінчання? Це благословення на щасливе сімейне життя і продовження роду. І церква це пропонує як? Через молитви, які очолює священнослужитель, які підтримує вся родина, яка прийшла, і при бажанні прийняти оцих молодих людей, щоб вони прийняли це благословення. Якщо вони його приймають, буде все в їхньому житті добре. Но якщо вони прийшли формально, повінчалися, ніяк не спасає це від розлучення чи від яких сімейних проблем. Не спасає. Церква пропонує, Бог пропонує, насильно нічого не дає. Але пропонує, тому що залишає нам свободу. Приймаєш чи не приймаєш ти цю свободу? Якби Бог насильно все це втілював, що для нас необхідне, то Адам би також не згрішив. Но дали ж йому, живи в раю, але не рухай цей плід. І жили б, не тужили. Спокусився Адам плодом, вигнаний був з раю. Тобто свобода. Ти можеш їсти, можеш не їсти, вибираєш сам. Ось так, приходиш в храм, захотів щиро помолитися, отримав благословення, легко вийшов з храму. Не мав такого бажання, побував в храмі, ну так от воно, і так і пішов. Тому я це до чого підвожу? Я це підвожу до того, що все треба робити по щирості своїй, по любові треба робити. І храм, в храм ідеш, іди з любов'ю в цей храм. Маєш якісь там непорозуміння з кимось, як сказано в Священному Писанні? Якщо ти прийшов в храм, ну там так сказано, якщо ти прийшов в храм, приніс якусь жертву, а ми переведемо на сучасний язик. Якщо ти прийшов в храм і хочеш поставити свічку, бо свічка це є офіра, ще називають іншим словом, або пожертва. Якщо ти поставив, хочеш поставити свічку, а згадав, що з ближнім своїм не помирився, то ти свічку не став.
Бо вона не буде прийнята Богом. Ти спочатку піди примирись з ближнім своїм, а потім прийдеш до храму, постав свічку, і тоді твоя жертва буде Богу угодна. Бо ти її приніс з чистим серцем. А так ти виконав формальність. Поставив свічка, парафін стік і залишився абсолютний ноль. Нікому не корисно, тільки дим в церкві. Нема, нема дії, нема, не відобразилося це на нашому спасінні. Не відобразилося це на стані нашої душі. Не прийнята ця жертва. Тому що ти зробив це не щирою душею, не вмирним духом ти це зробив, а прийшов з поганим духом. Тому приходити до храму треба з чистим духом, з гарним станом, з любов'ю до Бога. З любов'ю до Бога і примирившись в першу чергу зі всіма. Зауважте виголос, який говорив Спаситель до віруючих людей. Спочатку говорив: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Це перші слова. І другі слова, які найчастіше говорить Спаситель: мир даю вам. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного. Ось цей мир, який ми повинні приймати. Мирний твій дух отримаєш благословення. Злий твій дух відійде від тебе. Тому в святих отців є такі приклади. Кажуть, в останній час багато церков збудують, але не у всіх буде благословення. Не у всіх. Тобто це будуть пусті стіни. І люди туди будуть приходити, але не буде там благословення, тому що не з любов'ю прийшли до храму, не з любов'ю до Бога. Формальність. Виконують формальність. І ви можете наблюдати по інших церквах. Це для аналізу, не для осудження. Заходиш, повний храм людей. І здається, скільки віруючих людей, як гарно. А до причастя підходить двоє. А всі остальні, ви не хочете прийняти Христа в свою душу? Як же ти прийшов, це все одно, що зайшов до когось в гості, по хаті ходиш, а на господарів не звертаєш уваги. Ну ти ж не в хату прийшов, на день народження, наприклад. Прийшов в будинок, там, де іменинник, по хаті походив, подарка не дав, іменинника не бачив. І пішов. Кажеш, був на дні народження.
Гарно це? Не гарно. Логічно? Нелогічно. Ось так і по відношенню до нашої віри, до нашого життя. Був біля Христа, Христа не прийняв в себе. Прийшов до Бога, Бога не бачив, не хотів його бачити. Тому, приходячи до храму, треба приходити із бажанням, із вірою в те, що Христос стоїть перед тобою, от ти, от ти от з ним спілкуєшся. Те, що ви це бачите, це видиме, а невидиме перед тобою Христос. От так треба жити, немовби от перед тобою Він два метри перед тобою стоїть. І от з ним розмовляй. А хоч, а любиш його, треба приймати в своє серце. Якщо є любов твоя до Бога, причащатися тягнути буде. Якщо ця любов не розвинулася, не розквітла, такої тяги не буде. Це я вам розкажу, щоб ви самі себе оцінювали. Ніхто себе так не оцінить, як сам себе. Ніхто собі так, ніхто вам так не порадить, як ви самі собі порадите. І ніхто за вас не зробить, тому що самі маєте це зробити. Бажання єднатися з Богом – це ваше бажання. Бажання прийняти Христа – це ваше бажання. Бажання бути в храмі – це ваше бажання. Бажання жити з Богом – це ваше бажання, і цього ніхто не заставить. Церква лише пропонує, лише створює умови. Оцей храм, який ми сьогодні прикрасили, дзвіниця – це створені умови. Збудували дзвіницю. Для чого? Не дзвіниця спасає вас. Дзвони кличуть. Кличуть до Бога. Створюють відповідний духовний настрій. Енергія і благословення, яке на цих дзвонах, відганяє всяку нечисту силу. Але воно вас не спасає, воно лише створює вам умови. А далі залишається діло за, за вами, приймете ви Христа чи ні. Як і ось ці стіни цього храму. Вони створюють вам умови, які затишку не капає на голову дощ, нема холоду. Разом чуємо пісні співи. Воно створює умови. А далі залежить, бажаєш ти причаститися чи не бажаєш ти причаститися. Бажаєш покаятись чи не бажаєш каятись. Любиш ти чи не любиш. Смиряєш себе чи гордишся. Це залежить від тебе, і ніхто за вас цього не зробить.
І священник, він створює для вас умови. Він трудиться, закликає, проповідує, навчає, але залишає за вами свободу вибору, зробити цей крок чи ні. Бо якщо він цього не буде робити, з нього Бог спитає, ти чому, поганий пастир, не кликав людей до храму? А якщо покликав, відповідальності немає. Я їх кликав, вони не прийшли. От відповідальність тоді буде на вас. Якщо священник кличе, а ви не йдете до храму, на вас відповідальність. І свічкою, ставленням свічки нічого не спасе. Поки не змінишся, поки не зміниться твоє нутро, це все обставини, це все можливості, при яких ми можемо змінитись, змінитися самі і з'єднатися з Христом. Тому я вам і бажаю, щоб ви доросли до таких висот, щоб ви завжди відчували Христа, живущого у вас в душі. А коли це побачите, зміниться все навколо вас. І природа буде вам підкорюватися. Тому що сказано, якщо твоя віра з гірчичне зерно, то скажи горі цій, рушся з місця, і вона рушиться. Ну хто з вас має таку віру? Можете горбка зрушити? Чи не можете? Значить, ще треба рости. Ще треба працювати. Треба працювати над собою, щоб все змінювати в вашому житті. Тому все в ваших руках. Знаєте, ви ковалі своєї долі, все в ваших руках. І як каже апостол Павел, я можу все, во укріпляючи мене Господі. Можемо все, можемо самі себе ісціляти. От є якась болячка, просиш Христа і сам оздоровишся. Не треба ніякого лікаря. Але це для маловірних лікарні відкриті. Для віруючої глибокої людини вона ніколи не захворіє, по-перше. А по-друге, якщо захворіє, то силою своєї віри і молитви Господь таких зціляє. А для маловірних вже ті всі аптеки і всі остальні відкриті. Але це на той момент, коли ти маловірний. Ну це не означає, що в цьому стані треба залишатися. Треба завжди рости до такого стану, щоб сам себе оздоровив. Вірою в Христа, тобто дією Божественної благодаті, не своєю власною, а дією Божественної благодаті, яка на вас ходить. Тому я от вам і бажаю такої великої віри, такої великої любові, яка допоможе вам не просто з'єднатися з Богом, а відчути щасливість земного життя, а проживши щасливо тут і довго на землі, потрапити в Царство Небесне. Тому Бог на поміч вам у цих духовних трудах для спасіння своєї душі. А я закликаю на всіх вас Боже благословення і ще раз, і ще раз вітаю вас із святом апостола, Євангелиста Івана Богослова. Слава Ісусу Христу!